Починаємо.
Краще до Ігоря Анатолійовича. Він просто спеціаліст на цьому, може лекції годинами читати.
Ну да, ви, ви просто зайшли. Це не може бути коротка відповідь, це безкінечність. А війна, яка тут відбувається, це війна за майбутнє людства. Росія саме в Україні порушила той міжнародний порядок, який встановився після Другої світової війни.
Казав, що, власне, дві тисячі двадцять перший рік – це останній рік, який, як я думав, буду займатися ізоляцією. Але якщо у вас оточують, у вас є вибір потрапляти чи вбити себе, я, ну, принаймні, якщо буде можливість, я думаю, що краще померти.
Це наше страждання як певний інструмент донесення сенсів.
Не існує такого поняття, як досвід полону. Це абсолютно індивідуальна річ.
Там дійсно, ну, була така ситуація, що постійно вилучали під час обшуку все, що я писав, і залишали тільки вірші. Чомусь їх на це не цікаво, або вони їх не розуміли.
У мене іноді <laughs> таке відчуття, що я не потрапив би до полону, якби не вчився на факультеті філософії. Ну, це дуже складне і таке абстрактне. <laughs>
Безумовно, безумовно, для мене взагалі все, що зараз відбувається, це прояв любові.